Зараз з нами на прямому зв'язку Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики. Пані Євгенію, вітаю вас.
Вітаю.
Щойно стало відомо, повідомляє Радіо Свобода, що для президента України Володимира Зеленського на полях саміту НАТО в Гаазі організують такий міні-саміт за участю лідерів п'яти держав – Франції, Німеччини, Польщі, Італії і Британії, також генсека НАТО. І, як повідомляє Reuters, президент Трамп, який теж буде на цьому саміті, не виключив зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Раніше керівник Офісу президента Андрій Єрмак, провівши розмову із держсекретарем Марко Рубіо, сказав, що зараз напрацьовуються всі можливості цієї зустрічі. Поміж тим, що, на вашу думку, можна буде вважати прийнятним для нас результатом за результатами цього саміту, враховуючи, що ми зараз стоїмо, тільки ми зараз стоїмо між Альянсом і Росією? Що нас задовольнить?
Ну, безумовно, Україні потрібні не тільки декларації і там різні розбудову мостів між Україною і НАТО, і засудження агресії. Нам потрібно ПВО, нам потрібна зброя, нам потрібні спільне оборонне виробництво з країнами-членами НАТО. І ми бачимо, що ну, практично вже так вони відкрито говорять про те, що беруть на себе зобов'язання витрачати по 5% ВВП. Це, до речі, означатиме, що їм, членам НАТО, потрібно буде збільшити і виробництво зброї. І в наших інтересах, щоб це виробництво було спільне з українцями, тому що саме тут в Україні розуміють, що таке сучасна війна. Президент Зеленський заявив, що ми можемо виробляти 8 мільйонів дронів щороку, якщо у нас буде достатнє фінансування. І очевидно, що Україна це робить швидше, з меншою бюрократією і одразу тестує всі нові розробки на полі бою. Тому це може означати так збільшення виробництва, в тому числі і для використання Україною. Ми бачили, що вже Нідерланди оголосили про наступний пакет допомоги військової. Тому я думаю, що потрібно це вимірювати не лише підтримкою, але й конкретними контрактами. І ми вже чуємо так про конкретні пакети військової допомоги. Ну, але, безумовно, важливо, щоб НАТО залишалося об'єднаною і ну, ще Немає спільної декларації, але очевидно, що Росія буде визнаною спільною загрозою для країн-членів НАТО. І, безумовно, Україна тут не якась обуза, так, а частина вирішення проблеми. Бо українці ведуть цю війну з Росією, вони розуміють, можуть навіть навчити інші країни, як протистояти Росії, і, знову ж таки, знають, як збільшити виробництво, в тому числі під час воєнного стану і повномасштабного вторгнення.
Пані Євгенію, знаємо, що ви перебуваєте в Страсбурзі на сесії ПАРЄ, зокрема, літня сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Знаємо, що президент України Володимир Зеленський планує 25 червня відвідати Раду Європи в Страсбурзі і виступити під час цього візиту перед Комітетом міністрів Ради Європи. Чи можете ви коротко розповісти про результати вашої роботи і нашої делегації, і що очікується під час візиту у Страсбург президента України?
Ну, ми дуже сподіваємося, що президент Зеленський виступить також і в ПАРЄ перед саме асамблеєю, так, делегатами 46 країн, нашими союзниками. І треба відзначити, що Рада Європи і Парламентська асамблея Ради Європи – це єдина організація, яка вигнала росіян, міжнародна організація. І, безумовно, цей тиждень він може стати історичним, бо ми вже просто, ну, на такій фінальній лінії до юридичного створення, так, підписання угоди про спецтрибунал щодо агресії проти України. Мова йде про політичне і військове лідерство Російської Федерації, але не лише, бо в агресії залучені і Білорусь, наприклад, і Північна Корея. Я не можу коментувати графік, звичайно, президента, але тут відбуваються певні вже приготування до його можливого візиту. Його дуже чекають в Страсбурзі. І вже сьогодні буде позачергове засідання Комітету міністрів Ради Європи, на якому країни-члени мають доручити генеральному секретареві Алану Берсе підписати угоду з Україною про створення спецтрибуналу. І це вже наступний крок, і ми дуже сподіваємося, що це відбудеться, а можливо, вже і в середу це підписання. Тому це дуже важливий тиждень, і насправді все це почалося із резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Ще навесні 2022 року ми подали правку про те, що потрібно створити спецтрибунал за злочин агресії. Тоді це було фантастика, просто нас підтримали політично, але завдяки такій кропіткій роботі і уряду України, нашої делегації, політичне лідерство президента Володимира Зеленського, це вже, ну, от, кілька кроків до того, щоб це стало реальністю.
Що ж, дуже дякую вам за цю розмову, за відповіді. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики, долучалася до ефіру марафону.
Дякую вам.